Намасте! Розглянемо сьогодні 4 асани. Розпочнемо з анувітасани. Підходимо на початок килимка, стаємо рівненько, руки піднімаємо догори, робимо легенький прогин. Не потрібно піднімати плечі до вух, вип'ячувати таз назад, ми таз підкручуємо вперед, руки заводимо за вуха, опускаючи наші плечі. Таз у нас підкручений, тазове дно в тонусі знаходиться, живіт підтягнутий, нижні ребра ми розвели, шия нас не випирає, шия у нас назад. І ми розправляємося в просторі. Важливо, що опора йде на великі пальці ніг, п'ятки фактично вільні. Опускаємо руки. Наступна утанасана. Для цього ми нахиляємося, згинаємо наші коліна таким чином, щоб ми могли ще підкручувати наш таз. Основою в цьому положенні є таз. І злагоджена робота агоністів полягає в тому, що ми вмикаємо згиначі, попереду ми розтягуємося, кладемо живіт на стегна, опускаємо руки донизу, потилицю виштовхуємо ми назад, стараємося, живіт у нас підтягнутий, піднімаємо таз за допомогою підтягнутих м'язів тазового дна. Так, чудово. Наступна Удхіта Триконасана. Для цього нам потрібно визначити положення наших ніг. Ми сідаємо, п'ятка у нас знаходиться під промежиною, а наступна рівна. Піднімаємося, розвертаємо носочок таким чином, щоб п'ятка передньої ноги була на середині лівої стопи. Руку ми ось маємо основу трикутника, руку опускаємо донизу і проводимо її до ноги. Таз, будь ласка, дивіться, ми викручуємо назовні, стараємося його, так? А носочок всередину. І у нас така тут відчувається активна протидія. Піднімаємо руку вверх, не закидаємо плечі, а вирівнюємо плечі і таз в одну площину. Потилицю відводимо назад, в ротації повертаємо голову поглядом уверх. Живіт у нас підтягнутий, тазове дно знаходиться в тонусі. І ми подушечку великого пальця нажимаємо, придавлюємо, щоб зняти напруження у коліні.
Так, чудово. Наступна паршватанасана. Для цього ми ставимо ноги на ширині нашого тазу. Задню ногу ми відставляємо на таку відстань, щоб п'ятка наша ставала на килимок. І ми з рівною спиною стараємося опуститися донизу. Шия йде у нас продовження хребта, живіт ми підтягнули, ребра ми розвели. Таз у нас виштовхуємо його назад. Щоб таз у нас не перекручувався, ми праву ногу виштовхуємо назад, ліву сторону тазу виштовхуємо вперед. І опускаємося, стараємося розподілити рівновагу на дві стопи однаково. Так, ви сьогодні молодці.